Роботу транспорту в області вивчили не тільки народні депутати, члени профільного парламентського комітету, а й представники Міністерства інфраструктури, Укравтодору, Укрзалізниці. Спочатку ознайомилися з роботою техніки під час ямкового ремонту в Козелецькому районі, а згодом в облдержадміністрації провели нараду з керівниками обласних служб і відомств, які доповіли про свою роботу. При ремонті автошляхів, зокрема, доводиться долати суперечність. Це робота сезонна, проходить у теплу пору року, а гроші на це виділяються рівномірно впродовж усього року. Тому підрядним організаціям доводиться працювати влітку посиленими темпами і отримуючи тільки частину оплати за свою роботу, а решти чекати до листопада-грудня.
На двадцять мільйонів.
А в мене план робіт предусматрює е, основний в мене е, ті- тільки я е, починаю з квітня і закінчую вереснем, я можу дорожні роботи.
Зрозуміло, літні роботи, так.
Да, а грудень місяць на зиму в мене не, не треба, допустим, дев'ять мільйонів. Мене не потрібно.
Ви, ви відно...
Зараз в казначействі лежить е, прийнятих робіт, але я не можу їх профінансувати, біля двадцяти мільйонів.
Головний результат виїзного засідання – це остаточне узгодження щодо виділення коштів державного бюджету на ремонт автомобільних доріг в області. Перш за все на підготовку до зими, а також на ямковий ремонт та на поточний середній ремонт автодороги Р шістдесят вісім Талалаївка-Ічня-Тростянець-Сокиринці і під'їзних у цій зоні. Цей проект важливий для розвитку туристичної інфраструктури.
сорок мільйонів – це на зимове експлуатаційне утримання.
На зимовий. Я помітив, так. Да.
двісті п'ятдесят мільйонів хотілося б на шістнадцятий рік, та і дорога триста шістдесят п'ять мільйонів, які бачення при умові, що, що Чернігівська область покаже співфінансування з коштів Державного фонду регіонального розвитку, з залученням місцевих бюджетів як співфінансування.
На експлуатаційне утримання. Да, да, да. триста.
Ще одна досягнута домовленість – це поновлення прямого залізничного сполучення Чернігів-Львів. Точної дати не назвали, але станеться це орієнтовно вже цієї осені. Спочатку в обсязі причіпного вагону, а згодом, якщо буде попит, окремого поїзда.
Ми готові розглянути відновлення даного сполучення на Львів пряме, але давайте разом із Чернігівською О Д А попрацювати над тим, як ми будемо возити не повітря, а возити пасажирів.
Торкнулися і проблеми поїзда Мінськ-Київ, який за наполяганням прикордонників зупиняють у Чернігові без відкриття дверей, а згодом огляд здійснюють уже в Києві. Це пояснюють посиленими заходами для безпеки, але, звичайно, це створює дискомфорт для пасажирів.
Людина з Білорусі приїхала в Чернігів, помилувалася нашим вокзалом, а вийти вона не може. Вона їде на Київ, потім повертається знову На Чернігів, втрачаючи дорогоцінний час і кошти.
Так, правильно,
Учасники засідання пропонують все-таки добитися можливості проводити огляд поїзда з Білорусі у Чернігові, посиливши заходи безпеки.
Поїзд і перекривається в тамбурі, перекривається, ставиться, ставиться той, з того вагона вже виходити, і тоді не потрібно весь поїзд, весь поїзд оглядати. І достатньо буде двадцять хвилин, і це не збільшить час перебування.
Також на засіданні досліджувалися проблеми забезпечення правопорядку на станціях в умовах ліквідації лінійних відділів міліції на залізниці і організації пасажирських автоперевезень в області.